Буде боляче, але балансу сил не змінить. Для того, щоб змінити баланс сил, росіян треба додатково щомісяця плюс 500, плюс 700 ракет. Не менше, підкреслюю, не менше. От тоді, можливо, баланс сил зміниться. Підемо від протилежного. На цю хвилину більше 8 тисяч ракет всіх класів застосовано. Це я сюди С-300, С-400 не включаю, котрі переведені в режим балістики. То кілька сотень, котрі нададуть Північна Корея і Іран, а це не більше, більше вони фізично не зможуть, у стратегічному сенсі нічого не змінює. Взагалі феномен того, що Росія просить Ірану по великому рахунку власні ракети. Бо Фатех 110 і Зульфікар ніщо інше, як ракета С-75 Двіна, котра спочатку була удосконалена в Китаї, а потім в Ірані. А в Росії всі ланцюжки технологічні з її виготовлення деградовані. В корейців та сама ситуація. В першу чергу це Р-17 Ельбрус, там він став на конвеєр, стоїть досі, а в Російській Федерації всі потужності, котрі його виробляли, деградовані. Отака вона історична іронія. Буде боляче, якщо дійде якась кількість балістичних ракет, бо щось таке та й долетить. Маю нагадати, що це важкі бойові частини від 500 до 600 кілограмів. Це дуже багато. Однак, щоб дійсно ламати фронт чи взагалі ламати філософію ракетної війни, то їм на місяць потрібні сотні таких ракет. Дуже сумніваюся, що цю планку вони подолають.
Угу.